З початку липня районами Закарпатської області відбуватимуться концерти просто неба на площах та пішохідних зонах міст і сіл за участі різних музичних колективів та відомих виконавців. Під час виступів збиратимуть кошти для потреб закарпатських військових. Ініціювали мистецьку акцію «Музика на шапку» військовослужбовці 68-го батальйону, яким необхідно придбати 68 дронів «Камікадзе», які значно полегшать виконання бойових задач на сході нашої країни.
Наш підрозділ уже майже півтора роки знаходиться на сході країни, виконуючи різні бойові задачі, і для посилення його бойових засобів. Зараз ми працюємо над вдосконаленням саме ударних дронів, це безпілотники «Камікадзе», і оголосили збір 68 дронів для 68-го батальйону. Ця акція, вона отримала підтримку від громадськості Ужгорода, того що ми закарпатський підрозділ, у нас служить багато людей з Ужгорода, з Ужгородського району, і ми надіємося, що також відкликнуться жителі нашого краю.
Усього потрібно зібрати 3 мільйони гривень. Наразі закарпатці уже пожертвували 150 тисяч. В тому числі до збору коштів долучився і місцевий бізнес. Тож старт непоганий, кажуть військовослужбовці, і додають, що цю війну можна виграти за допомогою сучасних технологій.
Власне, це дрони FPV, це приблизно от такі. Зараз я тримаю такий робочий учбовий дрон, тому вони будуть дещо іншими, але загалом це виглядає ось так. Цю війну ми можемо виграти за допомогою технологій. Відповідно, це є частина технологій. Наприклад, цей дрон, подібний йому дрон FPV, який з такими окулярами, він є умовно простим, тому що там недорога камера і, власне, досить прості умовно механізми. Він коштує близько там можна від 500 до 1000 доларів, і він може вразити техніку, яка коштує 1-2 мільйони і тому подібне. Тобто ефективність є.
Організацією концертів займаються волонтери, які підтримують зв'язок із музикантами усієї області. Власне, концерти відбуватимуться до кінця серпня, у п'ятницю, суботу та неділю з 17 до 21 години. Детальну інформацію можна дізнатися у соцмережах під запитом «Музика на шапку».